Skąd nasz ród, nie damy pogrzeć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szyk piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż.
Сьогодні на теренах Хмельницької області проживає близько п'ятдесяти тисяч краян, що мають польське коріння. Особливо багато етнічних поляків мешкають в Гречанах, Шаровечці, Мацьківцях, Хмельницькому. І, звичайно ж, вони не забувають про своє історичне коріння. Поляки, які проживають на Хмельниччині, мають змогу підтримувати культуру Польщі, культивувати польські традиції, звичаї, розмовляти польською мовою, відвідувати богослужіння в римо-католицьких костелах. Так, члени Хмельницького міського осередку спілки поляків України двадцятого листопада відсвяткували День Незалежності Польщі, хоча поляки святкують це загальнодержавне свято одинадцятого листопада. Але на то були свої причини, зумовлені війною в нашій країні. Свято відбулося в приміщенні Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка. Учасники святкового заходу ще раз згадали історичні моменти відновлення польської державності, подивилися малюнки дітей спільноти на тему незалежності Польщі, ознайомилися з виставкою літератури, в якій розповідається про важкий історичний шлях поляків до відновлення незалежності країни після ста двадцяти трьох років знаходження польських земель під владою Австрії, Прусії та Росії. одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року польська держава повернулася на карту Європи.
Е, ну, для кожного поляка це дуже важливе свято, тому що е, сто двадцять три роки Польща була під е, загарбництвом трьох держав, таких монархій великих: Росія, Пруси і Австрія. І сто двадцять три роки вони боролися за свою незалежність, не забували свою мову, культуру, збирали військо, кілька разів в них були повстання. І вже у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вони нарешті свою незалежність вибороли. Звичайно, що велику роль зіграла тут постать Юзефа Пілсудського, ситуація, яка склалася, так, тобто ситуація Першої світової війни, і Польща таким чином отримала свою незалежність. В Польщі кажуть, вона не отримала, а відновила її. Тобто вона була втрачена і відновлена.
Ну і про це все мріяли всі поляки.
Так, тобто три покоління фактично поляків весь час боролися і е, намагалися цю свою незалежність повернути.
Тому сьогодні це дуже важливе свято для всіх поляків, дуже велично воно відзначається, тим більше, що за часи комуністичної влади теж було заборонено його святкувати, тому сьогодні це якби кожен поляк знає про це свято, збираються, в кожному місті є паради, марші такі, так само і у різних осередках польських в Україні це свято завжди відзначається.
От я хотів запитати, як Хмельницька спілка святкує цей день?
Ну, ми кожного року цей день відзначаємо, ніколи не забуваємо. <laughs> Фактично від початку нашого існування нашої спілки ми кожен рік святкуємо День Незалежності. Це таке свято, яке завжди є для нас важливим. В нас є діти, які займаються польською мовою, теж вони готують свою програму, і пісенну, і вірші хтось вчить. Також у нас дорослий хор є, ми, ми запрошуємо консулів, різних цікавих людей, талановитих дітей, які можуть якби потішити глядачів своїми талантами. Ну і стараємося завжди якось пригадати людям про тим, що, тим полякам, які тут живуть в нашому місті, що це за свято, для чого, чому, чому поляки так за нього боролися. І,
Ми повинні пам'ятати свою історію.
звичайно, ну і, і також живучи, живучи в Україні, ми теж пам'ятаємо, що теж довгий час ми були під владою е, совєтів, і, і в кінці цю незалежність так само фактично отримали і повернули для, для своєї держави.
Тієї самої Росії. І наскільки відомо всім, що перебуваючи в складі Російської імперії, дуже багатьох поляків було заслано в Сибір, знищено, закатовано. Тобто Росія нищила все польське, забороняла мову, культуру і все інше.
Ну, фактично можемо помітити, що за своєї історії існування Росія ну, знищує все, що є, скажімо так, інакомисліє, тобто те, що, те, що їй не підходить.
Не вкладається в їхнє
Певного часу їй, їй заважали поляки, іншого часу їй заважали українці, іншого часу їй заважали кримські татари. Тобто це країна, яка веде таку агресивну політику, скажімо, по відношенню до інших народів, так.
до інших народів. Гості свята мали змогу насолодитися концертом, підготовленим учасниками гуртів «Мазури» та «Плоскіровські дзвонечки». В їхньому виконанні лунали польські патріотичні пісні, декламувалися вірші польських поетів.
Zabarnij ułani, kolej sieć gotowa. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka Za wami poleci.
По закінченню свята всіх гостей частували солодкими рогаликами, цукерками та соком. Особливо смаколики сподобалися дітям. Члени Хмельницького осередку спілки поляків України дякують за постійну фінансову матеріальну допомогу Фундації «Вольність і демократія», яка є незалежною позапартійною громадською організацією. З моменту свого заснування у дві тисячі шостому році фонд діє у двох основних напрямках – це допомога полякам на Сході та підтримка демократичних змін на теренах колишнього Радянського Союзу. Попри всю свою діяльність, Хмельницький міський осередок спілки поляків України не забуває про війну та ситуацію всередині країни. Спілка поляків повсякчас допомагає нашим бійцям на Сході коштами, продуктами, технічним забезпеченням, генератором, автомобілями. Керівник спілки пані Ірина Летавіна тільки нещодавно повернулася з Польщі, де вона займається збором гуманітарної допомоги для України.
Ну так, тобто наша спілка співпрацює з такими фондами в Польщі, також з різними парафіями, які стараються теж і там в себе на місці зібрати якусь допомогу, а також і фінансово передавати тим полякам, які тут лишаються і мають якісь обмежені, скажімо, фінансові можливості. Ну і так само ми при спілці теж стараємося якусь збірку зробити, тобто наші місцеві поляки приносять нам те, що вони там мають якісь харчування чи ще щось, і ми передаємо теж
Ну, це ну, і грошові медикаменти, мабуть, і так.
у фонди, так.
І з Польщі також нам допомагають технічно.
Так, з Польщі допомагають і, і технікою, і харчуванням, наприклад, і так само фінансами. І е, сьогодні я от теж приїхала вчора з Польщі, привезла таку допомогу для наших військових, там якісь е, е, спальні мішки, одяг, такого плану різні речі, так, так, зимові.
Теплий на зиму, так. Ну і ми знаємо, що скільки Польща прийняла українців, біженців з країни сьогодні, ну, мені здається, там десь до п'яти мільйонів, якщо. Ну, кажуть, що цифра менша, але насправді набагато більше.
Ну, якби статистика, звичайно, вона може бути і збільшена, тому що якби немає такої точної якби кількості людей, яка виїхала з Польщі.
Похибкою, так?
Так? Тобто є статистика більш-менш, хто в'їхав до Польщі.
Ага.
Відповідно, вони далі переміщуються і не можемо точно сказати. Ну, але, звичайно, дуже багато живе в наших, наших родичів, так, родаків з, з України в Польщі на сьогоднішній день. І я також там працюю в такому осередку, який відкрився при семінарії, де теж проживають українські жінки зі своїми дітьми, мають можливість там проживати окремо, мають харчування, таке теж забезпечують різні фонди, і, і духовні семінарії збирають, і костьоли, і такі фонди державного значення, тобто так, різні такі допомоги є.
Я хотів би, щоб ви на польській мові подякували Польщі за допомогу, за те, що вони роблять для України.
Chcę serdecznie podziękować wszystkim Polakom od naszej spółki, od stowarzyszenia, od wszystkich Polaków, które mieszkają w Ukrainie, które też wyjechały z Ukrainy do Polski, za to, że przyjmuje, za to, że pomaga na różny sposób i zawsze możemy liczyć na pomoc Polski i, i Polaków, które też jako zwykłe obywatele dołączają się do tej pomocy, pomagają wszystkim, czym mogą, i wyżywieniem, i, i zamieszkaniem. Dlatego zawsze będziemy pamiętać o tym, że kto jest naszym najbliższym przyjacielem i, i, no i od którego możemy zawsze otrzymać pomoc. Temu bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję wszystkim Polakom za pomoc.
Bardzo dziękujemy z Fundacji Wolność i Demokracja, że w taki ciężki czas dla nas możemy obchodzić Święto Niepodległości w naszym mieście.
Serdecznie dziękujemy dla fundacji, że dzisiaj możemy obchodzić Święto Niepodległości w mieście Chmielnickim przy Miejskim Ośrodku Polaków.
Dziękujemy dla fundacji, że pomaga nam dzisiaj świętować Dzień Niepodległości Polski w Chmielnickim. Dziękujemy!
Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy być również, kochaj ją i ty, i ty. Ciuchcia na dworcu czeka, gdzie wszystkie dzieci pojadą nią, by poznać kraj. Ciuchcia pomknie daleko i przygód wiele na pewno w drodze spotka nas. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy być również, kochaj ją i ty, i ty. Pierwsze jest Zakopane, miejsce wspaniałe, gdzie góry i górale są. Kraków to miasto stare, w nim pięknie Wawel, obok Wawelu mieszka smok. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy być również, kochaj ją i ty, i ty. Teraz to już Warszawa, to ważna sprawa, bo tu stolica.